Хотіла зняти камінь, але гість. Добре, хай собі тусується на мені. Я хотіла, дівчата, показати вам білий агат з кришталем. Питали, який краще камінь при головних білях, мігрені, панічні атаки, зупинити мислі мішалку. Ось тут сіренький — це білий агат. Тут він з кришталем. Але, по суті, хочу розповісти про білий агат. Це чистка верхніх каналів, особливо чистка голови на тонкому плані енергій. Можна його прикладати до голови, носити браслет, просто камінець носити з собою. Можна на ніч класти біля ліжка. До речі, було б круто заколку з ним на голову зробити. Да? Якраз він для верха діє круто. Це очищення. Очищення енергії верхнього потоку. Що ви хочете позбавитись? Страхів, сумнівів, надуманих. Не обоснованих, а надуманих. Крутиться купа думок перед сном, не можете заснути. Ото голова там мішає, мішає, ті думки мішає. Я називаю це мислі-мішалкою. От білий агат допоможе її зупинити нарешті і звільнитися від цього. А, до речі, якщо вам сняться кошмари, цей камінець покладений під подушку або біля ліжка у ізголов'я, це теж буде класно діяти. Класне поєднання з кришталем гірським. Знаєте, я би так на ніч і поєднала біля ліжка кришталь гірський і білий агат. От вони прям в парі гарно працюють.